Вишиванка, скільки сили та історії в ній збережено. Вона не елемент гардеробу. Вишиванка – це любов. Вишита з любов'ю сорочка виконує роль оберега. Це молитва на полотні. Для наших захисників і захисниць вишиванка стала духовною бронею у боротьбі з ворогом. Сьогодні ми одягаємо вишиту сорочку з вірою в перемогу незламного українського народу. У День вишиванки цей унікальний символ гуртує нас, розкиданих війною, в єдину родину.
Тетяна Яровенко, Харків. Дякую З С У за можливість носити вишиванку у вільному українському Харкові.
Харченко Дар'я, Харків. Сильні та непереможні.
Ганцова Аліса, місто Харків. Вітаю всіх з Днем вишиванки, своїх улюблених вчителів та любих друзів. З Днем вишиванки, Україна! Слава Україні! Героям слава!
Чірко Ірина.
Чірко Ольга.
Харків. З Днем вишиванки! Бажаємо, щоб українська вишиванка щодня оберігала вас.
Щоб благословляла на щасливе життя.
Усім привіт! Вас вітає Харків, Україна, а я Жигло Дарина.
Нещеретна Софія, Мерефа. Слава Україні! Слава З С У та Т Р О! Віримо в нашу перемогу! Україна понад усе!
Надія Дорошенко, місто Полтава, Україна. Вітаю з Днем вишиванки. Пишаюсь, що я українка. Віримо в нашу перемогу. Слава З С У, Україні слава!
Гончаров Ростислав, Харківська область, С М Т Пісочне.
І встає над світом щире сонце завранці і гріє землю променем ясним. А я іду по світу в вишиванці. Я українець, я горджуся цим.
Ангеліна Гук, Пісочин, Україна. Вишиванка – це оберіг мого народу.
Анастасія, Харківська область, Україна. Україна понад усе. Ми непереможні.
Антон Пучков, село Павлухівка, Україна. Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами.
Богір Анна, група Г Р С В, Харківська область. Україна переможе. Україна понад усе.
Астрідінова Анастасія, Харківська область. Нас не зламати.
Місноянова Анна, село Шарівка. Віримо, що наступний день вишиванки ми будемо святкувати в мирі. Слава Україні! Слава З С У!
Лавренко Тамара, Словаччина. Мрію, що вдяглись у вишиванки ті, хто зараз в пікселі і берцях.
З Днем вишиванки, Україно! Ми завжди цінували і завжди боролися за наші символи та наші традиції. Будемо берегти їх і зараз.